Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо літнє блюдо у спеку в жару – окрошка. І так, починаємо. На окрошку треба триста п'ятдесят грамів в мене вареної ковбаски і грам десь двісті п'ятдесят вареної курки. Варена ковбаска кубиком, курка також кубиком. Це все, що порізала, перемішуємо. Тепер сюди десь штуки три-чотири картоплі молоді я відварила, остудила і порізала також кубиком. Огірків додала я, не можу сказати, що не дуже багато. У мене тут чотири, но невеликих, трошки більше як з палець, тобто чотири огірочка. Це приблизно, якщо хто записує, ну, щоб в грамах хоча б грам триста було. Хоча б. Це все зараз уже перемішую. Окрошка таке блюдо, знаєте, на любителя. Ну, кожен же по-різному заправляє. Хто заправляє на сироватці, хто заправляє на кефірі. Тут порізано отаких чотири, отакі показую, як грецький горіх. чотири, но це мало. Тобто я оці, оці чотири редисочки викладаю, но ще додам. Все, що я додаю, зразу перемішую. Зараз покришила там тільки чотири редиски, штук шість я вкину, щоб не було там, бо миска не маленька. Так. І як я вам казала, з кожним додаванням перемішуємо. Я оцей пучок цибульки нарізаю. Це обов'язково зразу же кладу. Висипаємо нашу цибульку до нашого общого так, тазика цього. І тепер швиденько нарізаю кріп, але перемішую ж. Чим частіше ви це робите, тим легше вам потім буде. Зелень. Беремо яйця. Значить так, яйця я відділяю білки від жовточків. Яйця ріжемо також кубиком. Все, білочки я викидаю сюди від яйця. Дивіться, оці жовточки, що ми відділили, ми у ці жовточки отаку ложечку гарну гірчиці, звичайної, таку прям хорошу з верхом, ще трошечки можна так додати. І трошечки, небагато, десь чайну ложечку видавіть соку лимона. У мене концентрат, отак, небагато.